Ми з моїм чоловіком Станіславом прожили разом понад десять років. Ми дуже хотіли дитину. Обидва багато років лікувалися, проходили різні обстеження. І ось, нарешті настала довгоочікувана вагітність. Чоловік просто плакав від щастя. Всю вагітність він так зворушливо піклувався про мене. Коли народилася наша донечка, ми були шалено щасливі. Поки я була в пологовому будинку, чоловік просто скупив увесь дитячий магазин. А коли нашій малій виповнилось три роки, він мені заявив: «Аню, я втомився від тебе, від такого життя мені треба пожити окремо, треба розібратися в собі. Мені стало нудно і нецікаво з тобою». Чоловік зібрав свої речі і пішов, навіть не залишив мені грошей. Добре, хоч квартира була моя, і ми з донькою не опинились на вулиці. Коли народилася донечка, чоловік наполіг на тому, щоб я звільнилася з роботи, сиділа вдома та виховувала доньку. Стас добре заробляв, і ми могли собі це дозволити. Він навіть ніколи не питав, куди я витрачаю гроші, які він мені давав. Він точно знайшов собі молоду коханку. Всі чоловіки-зрадники, впевнено заявила мені моя подруга Леся. Але мені треба було на щось жити. Треба було годувати доньку. Ось я і вирішила подати на аліменти і шукала собі роботу. Тільки ось моя донечка ніяк не могла влаштуватися в дитячий садок. Там були черги на кілька років вперед. Мені погодилась допомогти моя мама. Будеш привозити Катрусю до мене. Мені, звичайно ж, буде нелегко, але нічого, я впораюсь. Тільки ти мені грошей на продукти для донечки давай. Мені ж її чимось треба годувати. А пенсія в мене, сама знаєш яка, дуже маленька. Я зайняла грошей у своїх подруг на перший час і почала посилено шукати роботу. Але мені пощастило. На моїй колишній роботі одна співробітниця йшла в декрет. І начальник погодився взяти мене на її місце. Станіслав за цей час жодного разу не подзвонив і навіть не запитав, як у нас справи, як ми живемо, чи є в нас гроші на їжу та комунальні послуги. А потім я побачила його в кафе з молодою, дуже красивою блондинкою. Я їх сфотографувала і спокійно пішла. Моє життя стало налагоджуватись. Я раптом зрозуміла, що без чоловіка мені навіть краще. Стало менше домашньої роботи, я рідше прибирала, адже ніхто не розкидав речі, не смітив у квартирі. Я стала набагато менше проводити часу на кухні. Мені не потрібно було готувати стільки їжі. Я могла більше часу приділяти собі та донечці. Я раптом зрозуміла, що стаю зовсім іншою. Я зробила собі коротку стрижку, про яку давно мріяла. Але не робила її досі, тому що чоловік був проти.
Я з першої ж зарплати оновила собі гардероб, купила красиві сукні, брючні костюми і навіть переклеїла шпалери по всій квартирі. Купила ті шпалери, які мені дуже подобались. Так минув рік. Я подала на розлучення. Чоловік за цей рік жодного разу не подзвонив, а за тиждень до суду він прийшов до мене з букетом квітів. Привіт, рідна! Я розібрався в собі. Я хочу жити з тобою і Катькою. О, а ти навіщо волосся обрізала? Тобі зовсім не йде ця коротка стрижка. А що це за жахливі шпалери поклеєні всюди? О, який несмак. Навіщо ти це зробила? Заявив мені чоловік. Мені подобається моя стрижка і мені дуже подобаються ці шпалери. Я рада, що ти нарешті розібрався в собі. Що, вигнала тебе твоя молода коханка? Набрид їй, та? Ось і вирішив до мене з дочкою повернутися. А що ж ти за рік навіть не поцікавився, як ми живемо? Що, був дуже зайнятий, та? А я увесь рік займалася тим, що думала, з ким мені залишити дитину, поки я на роботі заробляла гроші, щоб було за що купляти їжу і одяг для нашої доньки. А де ти був весь цей час? Розбирався в собі? Багато часу тобі на це пішло. Так ось, я не хочу, щоб ти повертався. Я теж в собі розібралася і зрозуміла, мені без тебе жити набагато краще. Станіслав закотив мені скандал. Він говорив, що я егоїстка, яка абсолютно не думає про доньку. А ще він кричав, що я нікому не потрібна, що я вже стара і в мене, мовляв, є дитина. А я йому відповіла, що я потрібна сама собі, і це для мене тепер найголовніше. Чоловіка я виставила за двері. Шлях в минуле був закритий назавжди. Ми будемо розлучатися, і я буду жити так, як я вважаю за потрібне. Тепер я точно знаю, у стосунках не може бути перерв, особливо, якщо це стосунки справжні.